Всім привіт! Понеділок, починаю новий влог і одразу ж розповім вам, який в мене буде напружений вечір, бо завтра об 11 нам потрібно нашому електрику передати схеми, плани усіх, розташування усіх вимикачів і всього іншого, пов'язаного з освітленням помешкання. А я ще не готова. А довелося кілька разів переробляти, перемальовувати план. Не буду вам розповідати, чому, <laughs> довга історія. І будемо робити сьогодні це увечері, тобто я усе намалюю, потім треба буде погодити це з чоловіком, щоб він сказав, так, <laughs> усе це має якийсь сенс. І я не намалювала вимикачі, там розетки, де <laughs> мені захотілося, і в них дійсно є потреба. Тож він теж подивиться, і після цього треба буде все це у PDF форматі розпечатати і віддати цьому електрику. А ще треба продумати освітлення на вулиці, перед будинком. Я, до речі, заплатила десь $10 за один місяць використання програми REMPLANNER, бо там усякі про штучки є, яких немає у безкоштовній версії. І я, наприклад, у Pro версії можу зробити PDF-файл з багатьма сторінками, наприклад, на одній сторінці, а просто план будинку, план поверху, на іншій сторінці вже план поверху з меблями і таке інше. Доброго раночку! Мені тут приїхало замовлення з MAKEUP.BG. Я знаю, що є такий сайт makeup.com.ua, і це щось подібне, тобто він такий самий. Мені здається, що на makeup.com.ua більше брендів, більше товарів, навіть того самого бренду, якщо порівняти у наявності на makeup.com.ua більше варіантів. Тож відкриваю, покажу вам, що я замовила. Я давно мріяла про таку щітку для волосся. Не те, щоб мріяла, просто коли її побачила, мені сподобався дизайн, форма, і мені захотілося таку ж, але я тоді тільки придбала собі Tangle Teezer, компактний варіант і для розчісування мокрого волосся, тож якось було Дивно купувати ще одну щітку для волосся, <laughs> коли в мене вже є. Тож, коли я була у Києві 3 роки тому, саме перед ковідом, перед тим, як я завагітніла, я хотіла собі купити, але мене сестра тоді відмовила, тож я не купила. І ось настав цей час, я купила щітку їй і собі. А там такі цікаві кольори, я не могла вирішити, якого ж кольору я хочу щітку, тож я обрала для сестри. В неї ситуація трохи легша, в неї є улюблений колір, і це фіолетовий такий ось. І в поєднанні з рожевим. А мені подобалося усе. І я обрала таку ось яскраву. Тут вона така м'ягенька. Це великий розмір, якщо я не помиляюся, там є трохи менші. Кілька сантиметрів різниці в них є. Я це відкривати не буду, бо це подарунок для сестри. Тож відкладаю її. І далі я замовила Bielenda. Це польська марка, польський виробник. І я вирішила замовити крем чоловіку. Спочатку я обрала anti-age крем для чоловіків 30 років і старше. Але потім вирішила, що він образиться, що я йому anti-age купую, тож вирішила просто зволожуючий крем <laughs> взяти. А ось це маска для тіла, а це скраб. Я їх побачила у блогера з Молдови Таточка. Її звуть Тетяна. І вона десь тиждень тому у сторіс розповідала і показувала, відкривала ці банки і казала, що це її улюблені засоби для тіла. Я вирішила спробувати, бо вона казала, що вони дуже-дуже приємно пахнуть. А це арбуз, а це малинка, і це скраб. І я не з тих, хто полюбляє щось використовувати для тіла. Я навіть, чесно кажучи, забуваю мазати собі там ноги, тіло кремом. Бо це все займає час, потрібно почекати, перш ніж вдягатися, бо воно все таке липке одразу після крему. Тож я не полюбляю такі речі, але вона так нахвалювала їх, <laughs> що я вирішила купити. Вони тут 600 грам, і це теж 600, 550. І дивно, знаєте що? Тут є ось така наклейка, А тут її не було. Дивно. А ще якісь тестери мені надавали. Це дуже смачно пахне. Хочеться це з'їсти, а не намазати на себе. Вау! Я зараз намажуся. Вау! Є якийсь такий блиск, не знаю, чи він залишиться на шкірі після нанесення. І наступна банка – це скраб. Опа! <laughs> Я розумію, що це не їстівне, але воно теж так приємно пахне. Цей скраб, він наче такий крем, дуже приємний. Тобто буває скраб, який дуже-дуже сухий, і в нього багато цукру. А ось тут наче такий приємний крем з додаванням цукру. Сьогодні хочеться показати вам, що я роблю у цій програмі REMPLANNER. Я взяла собі Pro-версію. Один місяць мені коштував $10. Треба було взяти на 3 місяці, якщо чесно. Бо я так відчуваю, що мені потрібно буде ще хоча б на один місяць подовжити. У цій Pro-версії я можу багато чого робити, а особливо, що мені подобається, так це те, що є 3D-версія, тобто можна опинитися у будинку і подивитися, що і як тут виглядає. Ось це мені подобається. Наприклад, чому мені це подобається? Я зробила вікно у тому кольорі приблизно, у якому буде в нас у будинку, усі вікна будуть такі. І кухня я хочу, щоб була в нас біленька, але з чорними ручками. І чорна плита буде, чорні розетки будуть. І я ось тут, наприклад, я можу обрати тільки ось цю кімнату, щоб мені нічого не заважало. І я хочу тільки її бачити, тільки цю кімнату хочу роздивлятися. І я, наприклад, вже починаю роздивлятися, шукати меблі. І це логічно, бо я не можу без меблів розташувати усі розетки, вимикачі, таке інше, і освітлення. І ось я знайшла в інтернеті ось такий стіл, але в нього трохи темніший, темніша поверхня.
Можливо, ось така якась поверхня. Зараз я його знайду. Ось такий стіл я знайшла, і він збільшується. Він тих розмірів, які мені потрібні. 140 см на 80, але максимально він може бути 180 см. І я вирішила поєднати його зі стільцями з IKEA чорними, але мені було цікаво подивитися, як це буде виглядати на практиці. Бо фантазія в мене може працювати дуже добре, але все ж таки краще, коли можеш майже подивитися, як воно буде. Ось так можна гратися, дуже довго гратися, обирати ось щось таке. Підлогу можна замінити, подивитися, ось ця підлога, наприклад, жовта, дуже жовта мені. І ось це дуже бліде, як на мій, щось, як на мою думку, дуже якесь бліде. А я вважаю, що воно повинно бути якимось таким, ось таким, так. Приблизно. Звичайно, я зараз не намагаюся максимально обирати колір, який дійсно буде використаний. Я навіть ще не знаю, що воно буде. Тож, ось так можна гратися. А ще я обирала диван. Ось бачите, тут можна різні дивани обирати, в нас буде приблизно якийсь такий. І можна і його колір змінювати. А в мене зараз є кілька варіантів дивану, і вирішила, що ось якщо буде такого ось цікавого кольору, як воно буде виглядати? Бо з сірим, зараз вам оберу якийсь сірий, ось, наприклад. Ось так. Бачите, вже виглядає якось сумно. Бачите, сіро-блакитний якийсь такий цікавий колір. Зараз у інтер'єрі вам його покажу. Прийшла на роботу на 3 години попрацювати і побачитися з керівником мого відділу. Тож, я не була в офісі з листопада минулого року. А казала собі, що буду кожен місяць ходити. Ось так. Зараз я займаюся ванною кімнатою, бо те, що я собі уявляла спочатку, я не можу його розмістити у ванній кімнаті. І вчора я це показала своєму чоловіку. Виявилося, що він теж уявляв ванну кімнату саме так, як і я до цього, перед тим, як виявити, що <laughs> так не вийде розмістити те, що ми хочемо.
Ось так зараз на 3D виглядає ванна кімната. Усюди, де я дивилася якісь відео, було сказано, що буде гарно, якщо навпроти двері буде дзеркало. І приємно одразу дивитися у дзеркало, ніж, наприклад, на туалет. Яка була ідея? Тут буде стіна, ось тут. Ось вона тут така невеличка, 80 сантиметрів. Але від неї треба буде відняти ось ці там 5-6 сантиметрів двері будуть займати. Ніяких ванн і чогось такого ми встановлювати не збираємося, бо ми не приймаємо ванни, ми приймаємо душ. Тож ми хотіли усе це перекрити склом, і щоб тут було таке, як від'їжджає, закривається ось так, щоб рухалося. Тобто, щоб частина скла була нерухомою, а частина скла – це були двері, які їздять туди-сюди. Але так не виходить, бо треба відступити від цієї стіни 5 см, залишається 75, доки встановиш ось цю скляну конструкцію, це теж займе якесь місце, тобто тобі залишається 70 сантиметрів, щоб стати, бо ось тут буде литися вода, наприклад, і 70 сантиметрів – це дуже тісно. Навіть 80 сантиметрів для дорослої людини вважаються дуже тісно. Це мінімум, як я це собі зараз уявляю. Скло буде, скло, яке не рухається. Воно буде стояти десь тут, десь 90 сантиметрів, щось таке. І ось тут можна буде увійти. Тобто не буде ніяких дверей, ми не будемо робити як кабінку чи щось таке. І ось тут просто буде скло, яке буде захищати ванну кімнату від води. І дно буде не таке, а буде прямокутником. Ось так якось буде виглядати. Треба ще плитку. Над плиткою подумати, подивитися, яку плитку можна обрати сюди. І ось тут, наприклад, є різні-різні варіанти. Ось така <laughs> плитка є. Pinterest – це одне, а коли ти починаєш у 3D все це прикладати до своєї ванної кімнати, вже виглядає трохи по-іншому. Меблі я намагалася обрати у програмі саме такі, які я хочу купити. Я вже майже знайшла їх. Тобто майже впевнена, що це будуть вони, не на 100%, але щось таке буде. Цього тижня несподівано прийшло справжнє літо. Ось таке літо, коли Ти <laughs> не можеш гуляти після 11 години ранку, бо вже така спека, і тобі хочеться скоріше прийти додому, з'їсти чи випити щось холодне. Після обіду ми зазвичай виходимо гуляти десь о 4:30, о 4:00 я закінчу роботу, там треба вдягнутися, мені те й зібратися, і ми виходимо. А вчора я чекала до 5 години, щоб на вулиці не було так спекотно і не палило таке сильне сонце. Тож прийшов час, коли гуляти після обіду можна буде не раніше 5 години вечора. Навіть о 5:30 десь ми вийшли. Не буду жалітися, бо ці дощі, вони вже набридли. І нарешті літо, нарешті можна поїхати на басейн, бо дитина вже хоче на море, хоче на басейн. Я, звичайно, хотіла б, щоб дитина відпочила на морі. Я це не для себе роблю, бо я можу один рік без моря перечекати. Але хочеться, щоб Тея хоча б тиждень побула на морі. Маючи на увазі, що я кожне літо проводила у бабусі на морі. Бабусі, на жаль, вже немає, і будинку вже немає. Тобто він є, але він вже не наш. Ми його 20 років тому продали, мама його продала. Село знаходиться на березі Азовського моря. Воно зараз під окупацією. І від бабусиного дому до моря було десь 1,5-2 кілометри. І ми завжди ходили пішки, і майже кожен день. Звичайно, ми як діти не могли ходити на море самі, тому ми чекали, коли дорослі закінчать свої справи, зроблять усе, що було потрібно зробити, бо там город, тварини, худоба, усе це вимагало часу. Але мама завжди намагалася звільнитися, наприклад, зранку зробити все, що хотіла бабуся зробити, і після обіду піти на море. І зазвичай у таку спеку влітку, саме у цей час, нема чого було робити на городі, бо усе робилося зранку, коли ще прохолодно, приємно. Вставали о 6 годині ранку, усе робили там до 10, навіть до 9 години ранку. І з'являлися на городі десь о 6 вечора. Тож в нас була можливість піти на море після обіду, і ми завжди ходили пішки, інколи дідусь нас відвозив, але майже весь час пішки. Я просто згадую своє дитинство, коли в мене море було так один раз на рік, але впродовж 2 місяців. Тобто ми приїжджали туди з сестрою наприкінці Червня, у середині чи наприкінці червня, і залишалися там до кінця серпня. І дуже хочеться своїй дитині дати хоча б один тиждень моря. Ну що, планую швиденько завершити цей влог. Я зараз обираю освітлення у будинок. Не знаю, де усе це я буду купувати, але не в одному місці це однозначно. І в мене вже якісь є ідеї, і я собі можу представити, що саме я хочу у спальні, наприклад, що саме я хочу у кухні, хочу освітлення над столом, де ми будемо обідати, вечеряти, снідати. І хочу освітлення місця, де ми будемо дивитися телевізор. Треба ще подумати, як освітлювати сходинки на другий поверх, а ще дві дитячі кімнати у нас, але в нас одна дитина, тож одна кімната буде дитячою, а друга кімната буде з іграшками і така гостьова, наче кімната. У цій кімнаті я планую розмістити якийсь такий диван чи ліжко, і там буде спати наша бабуся. Усе, що мені сподобалося, я ось так зберігаю собі на комп'ютері чоловіка. І щоб не плутатися, я усе розділила, бо все перед цим в мене було ось так, усе разом, і я плуталася, шукала, де що в мене є. А так все дуже зручненько. Щось таке я собі уявляю над столом, щось таке, але з 6 спотами. Спот це називається, не знаю, як українською. 6 ось таких буде. Над кухнею. Щось таке над диваном з двох боків. Щось схоже на ось цю лампу між диваном і телевізором. А ось це я дивлюся для спальні, але щось ближче до стелі, не на такій ніжці. Ось такий варіант ще роздивляюся для над столом. Але мені не дуже подобається, як воно світить. Просто зберігаю його як ідею таку. Ось таке є над столом, а це мені дуже подобається. Ось так воно виглядає. Дуже прикольно. Подобається, що це дерево.
Дуже оригінально виглядає. Ось цей варіант мені сподобався. Ось 6 спотів, це для кухні. І ось цей варіант мені теж подобається над столом. Ось цей варіант і ось цей варіант мені найбільше подобається. Ось чим я зараз зайнята. А вже буду вам щось конкретно показувати, коли будемо їздити по магазинах і купувати. Але зараз ще зарано, бо там ще навіть нормальної підлоги нема, про стіни я вже <laughs> мовчу, ви бачили їх. Ось такі справи у мене цього тижня, і побачимося з вами вже в наступному влозі.